Привіт-привіт, ранок добрий. Е, Сьогодні у нас двадцять четверте серпня, День Незалежності України. І, коротше, я заїхав, я тут колись був на площадку, де машинки є, але немає цін. Немає цін. Я деякі машини понаходив в інтернеті, і я так образно, коротше, назвав я цю площадку Бур'ян. Ви далі зрозумієте чому. А деякі машини я понаходив. В принципі, цих е, автоділерів я знаю, вони є на мобіле, де є, назви їхні. І деякі машини там є ціни. Тому, якщо буде цікаво, це буде відео із розряду того, що, ну, коротше, е, машини під розмитнення, які продаються в Луцьку, які продаються в Рівному, скажімо так. І потім ви їх бачите на базарах, які вони намазані, підготовлені, один хазяїн і все таке. І може деякі варіанти будуть цікаві для, для розмитнення в Україні. Опять же, я ж кажу, немає цін на лобових, немає цін. Ну просто хоча б візуально подивитися на машини і що вони собою представляють. Єшка двісті одинадцять в універсалі, Соренто, рідне лобове, бачу, Фокус, бачу Фокус третій. Отака машина була би цікава для розмитнення, може комусь. На механічці ес ікс чотири. Hyundai десять не знаю. Меріва мені би була цікава. Меріва була би цікава для розмитнення. Не знаю, яка ціна теж. Але якщо буде комусь цікаво, то я постараюсь її знайти або поговорити. Вона на, на шестиступці. Вони ще сплять усі. Я приїхав зраночку, міні-купер такий. Коротше, тут хоч бур'яни покошені, а далі взагалі так і буде. Так і буду називати їх е, ділери автоплощадка Бур'ян. Це зареєстрована машина. Мока один і два турбо. Не знаю ціну. От, мені би був цікавий оцей Меган Limited третій. Він такий весь рівненький. Це дізельок, він з рідним лобовим. чотирнадцятий рік. Четверка по стеклам. Він на механіки. І що тут не бачу? Великий екран.
Ну, просто візуально, візуальний огляд. Ця машина тут уже приросла, Toyota якась. Коротше, Міган би був цікавий. Там колеса лежать, парктроніки, фаркопа немає. Але, опять же ж, не знаю я. Нічого нема на лобовому. Вони наскільки горді, ці турки-сирійці, тож в основному продають машини турки і сирійці. І мені кажеться, вони наскільки возомнили про себе, крила в них повиростали, що вони не пишуть ціни під лобовими чи десь їх оце ходиш, просиш, кажеш, а скільки коштує, скільки коштує. Оцей шаран, він є в інтернеті, я його знайшов. Коротше, одинадцятий рік, це машина для Німеччини. Можливо, нашим біженцям підійде, хто тут знаходиться. Тут написано сто п'ятдесят рідного пробігу, двохлітровий мотор, дізель, одинадцятий рік, одинадцять тисяч євро. Ця машина точно не для України, не для розмитнення. Ну, коротше, але не знаю, може там сім місць, це правильний мотор, правильна коробка, таке. Отаке стоїть. Прироща, зароща стоїть. Фіат трьохдверний п'ятисотий. От, отак вони живуть, отак вони мажуть, крашуть машини. Отак в таких сараях. Міняють резину, коротше, готують машини, а потім ми їх купляємо. Ну, наші перекупи, продавани, пригонщики. І потім розказують, що купили машину в хазяїна. От, наприклад, як цей Дастер. От він весь під градом, просто весь поюзаний, покоцаний. Ну, машина вся ціла, лобове ціле, рідне. тринадцятий рік це буде. Це дізельок. В нього руль класний, оригінальний. Просто вона з-під града. Ну і наші люди беруть такі машини, завозять їх, грузять на лавети, роблять, і потім воно продається все нормально. Я не знаю, яка його ціна. Пижик. Е, ну, це, коротше, карчі. От гольфік, кажу гольфік, пижик такий з дирочкою. Е, <clears throat> це переважно машини всі на експорт. Але вони виставляють такі варіанти, які вони десь беруть, і в принципі вони непогані. От, наприклад, мені сподобалося оце Віто, Коротиш сто одинадцятий. Я не побачив на ньому ржавчини, трохи заважає. Ну і Volvo ця прикольна.
Я не побачив ржавчини по Віто, і він є в інтернеті. І ціна для Німеччини, тому що дві тисячі шостий рік, шостий рік, вісім, вісім там з гачком євро. вісім з гачком євро за оригінальний пасажир. Нічого не бачу. А, бачу. Е, кондік, є кондиціонер, непогана комплектація. один, два. Сейчас, секунду, повитираю. три, чотири, п'ять, шість, сім. сім місць бачу. Ну, принаймні він хоча б не ржавий. І візуально, я не перевіряю зараз там його прибором. І візуально він дивиться. В нього ляда ззаді. Це теж плюс. Можливо, комусь їздить по Німеччині чи їздить в Європі. Можна буде його детальніше оглянути. І Volvo. сімдесята Volvo теж така непогана. Непогана чому? Тому що є комплектація у неї. Є комплектація, вона на автоматі, вона на шкірі. Отака вся. Всякі прибамбаси, примочки. Я не знаю теж, скільки вона коштує. Якщо я її в інтернеті знайду по цьому по ділеру, то я можу відписати вам в коментарях. Мені сподобався цей пижик. Він такий синюватого кольору. Він на шестиступки, а значить, це дізель. От. І там трошки куліса. Куліса, але руль в оригіналі. Машина вся рівна, не покоцана, на парктроніках, бампера. Ну, короче, не знаю ціну. Nissan Pulsar, це із ряда свіжих. Це із ряда свіжих. Весь рівний. Комплектація така суперська. чотирнадцятий год, може бути п'ятнадцятий. Автомат. Я думаю, це варіатор. На підігрівах. Такий весь на оригіналі. Ну, воно видно, коли воно машина. Теж не знаю ціну, але ну, вид має. Fiat, типу. Не буду його дивитися. Можливо, комусь буде цікаво, то скину. Hyundai. Hyundaiчик такий прикольний. На спорт A S X тоже. Ну, а далі зараз буде відео е, про автохаус Бур'ян, де просто, просто, просто дуже багато і хлама, якихось варіантів, які би, можливо, там зайшли би під розмитнення. <clears throat> Я це все покажу в наступному відео.